Не Ребров, не Маркевич та навіть не Ротань. Вперше в історії збірну України може очолити тренер-іноземець. Відомий італійський журналіст Фабріціо Романо, який рідко помиляється в прогнозах, повідомив, що хорват Славен Біліч – кандидат на пост головного тренера збірної України. А інший вже британський журналіст The Times Жак Талбо додав: незабаром відбудуться офіційні переговори. Хто ж такий Славен Біліч і чому його сватають у збірну України, ви дізнаєтесь у цьому відео. А поки ви бачите QR-код в куточку, я закликаю вас задонатити, бо наша компанія 1+1 Медіа разом з фондом «Повернись живим» збирають на мобільні установи для керування безпілотників надважливі пересувні машини, які знадобляться нашим захисникам на передовій. Ви бачите QR-код, заходьте, донатьте і наближуємо нашу перемогу. Футбольна та тренерська кар'єра цього чоловіка тісно переплітається з Україною. Це зараз ми звикли бачити хорватів у призерах на чемпіонатах світу. Для країни з населенням майже в 4 мільйони історичний успіх, безумовно. Лише покоління зі стажем згадає про перші міжнародні медалі картатих. Сталося це ще у минулому столітті. На чемпіонаті світу 98-го року центральний захисник Славен Біліч провів усі матчі. Представник клубу з АПЛ, тоді він виступав за Евертон, був незамінним гравцем в зірковій компанії з Давором Шукером та Звоніміром Бобаном. Для українських вболівальників уся прикрість полягає в тому, що замість хорватів на той чемпіонат світу могли поїхати ми. У той час плей-оффи ще не так лякали. З другого місця на жеребкуванні ми випали на хорватів. Перший матч на Максимірі – поразка 0-2. Вгадайте, хто забив швидкий м'яч? Центральний захисник Славен Біліч. За 2 тижні на Олімпійському все могло статися навпаки. Андрій Шевченко вже на 5-й хвилині скоротив відставання. Невдовзі Віталій Косовський забив другий, але арбітер Руне Педерсен скасував м'яч через офсайд. Скандальне рішення норвезького рефа прибило наших футболістів. Із загальним рахунком 3-1 хорвати вийшли на дебютний чемпіонат світу після розпаду Югославії. Хто б міг подумати, що через 8 років з тієї харизматичної збірної головну команду країни візьме Славен Біліч. Екстравагантний тренер з сережкою у вусі потужно розпочав відбір на Євро 2008. Хорвати вийшли з першого місця у фінальну частину, залишивши позаду Росію та Англію. Так-так, англійці тоді не грали на австрійсько-швейцарському Євро. Ходили навіть чутки, що Абрамович віддячив хорватам кількома мільйонами, не рублів. Завдяки перемозі картатих на Уемблі наші сусіди поїхали на Євро. Абрамович, щоправда, спростував ті чутки. Нам би зараз Біліча на перший матч з Англією, і було б непогано. Все ж небагатьом вдавалося перемагати на цьому стадіоні. Хто погоджується, ставте лайк.
Перший великий турнір у ролі тренера закінчився на стадії чвертьфіналу. У 2008-му його колектив в драматичній розв'язці програв Туреччині. На 119-й хвилині забив Іван Класніч, на 120-й турків врятував Семіх Шентюрк. У серії пенальті підопічні Біліча поступилися. Сльози Даріо Срни й досі згадуються фанами. Болючий результат. За 4 роки тренер знову повернувся на Євро, україно-польське. Там вийти з групи було майже нереально, коли разом з тобою Іспанія та Італія, майбутні фіналісти того розіграшу. За 6 років на чолі збірної прийшло виснаження. Хотілося нових викликів. Найзаповітніша мрія потренувати на чемпіонаті світу так і не збулася. Завадила Україна у 2009 році. Тоді вважали Англію та Хорватію беззаперечними фаворитами. У боротьбу втрутилися наші. Команда Олексія Михайличенка провела гідний відбір, в той час як хорвати розтринькали очки. Біліч завжди лесно висловлювався про Україну і у 2011-му недарма заговорили про можливе тренерство команди УПЛ. Ви не пам'ятаєте цього? А ми вам нагадаємо, але спершу поставте лайк.
I had a ticket
У мене був квиток до Дніпропетровська. Я планував побачитися з Калінічем та Стрінічем, футболістами збірної Хорватії. Я завжди навідую своїх підопічних у клубах. Але після того, як медіа в Україні, Хорватії та усьому світі почали ширити різні чутки, я скасував цю поїздку. Я поважаю Хуанде Рамоса, Федерацію футболу Хорватії, і вчинив так, щоб було коректно для всіх.
and I already.
В УПЛ Біліч так і не приїхав. Після збірної працював сезон з Локомотивом та трохи у Бешикташі. Чималий досвід виступів в АПЛ допоміг влаштуватися тренером у Вестгемі. На чолі молотобійців перемагав такі клуби, як Арсенал, Ліверпуль, Ман-Сіті та Ман Юнайтед. 3 з 4 перемог відбулись на виїзді. Підсумкове сьоме місце в турнірній таблиці, рекордні для клубу набрані 62 очки в прем'єр-лізі та вихід у Єврокубки. У Лізі Європи зупинилися у кваліфікаційних раундах. Сезон 16-17, 11-та сходинка в АПЛ, а в наступному сезоні після невдалої серії хорвата звільнили. У листопаді 17-го року спеціаліст залишив Англію. Всього 8 місяців не вистачило тренеру, щоб перетнутися з Ярмоленком. Андрій прийшов у команду у липні наступного року. Через деякий час Біліч повернувся в Британію. У 2019-му очолив Вест-Бромвіч. Зходу вивів команду з чемпіоншипу в АПЛ, але в найвищому дивізіоні дрозди провалилися. Після 13 турів Славена звільнили. Наприкінці 2020-го хорват знову їде з Англії. Через 2 роки спеціаліст знову повертається в Англію і очолює Вотфорд. Ставилося завдання вивести команду в АПЛ. В результаті нестабільність таблиці та примарні надії на підвищення в класі.
Керівництво звільняє тренера на початку березня цього року. Тепер Біліч без роботи.
Звичайно, цікавий типаж і нудно з ним точно не буде. І спляше, і заспіває, і розкаже, і потренує, а може й засудити, він же юрист за освітою. Але чому про нього згадали лише зараз? Чекали, поки його звільнять із Вотфорда за невиконання завдання повернення до АПЛ?
Питання і дійсно цікаве, чому саме зараз? Бо не вдається домовитися з Ребровим? Чи УАФ вигідно підписати контракт з хорватом? Так і те, і те правда. Як повідомляє телеграм-канал «Динамо Київ Інсайт», кандидатура Реброва в УАФ більше не розглядається. Кажуть, що українцям цікавляться клуби, які регулярно беруть участь в Лізі чемпіонів. Газета «Делла Спорт» пише про зацікавленість Інтера у разі звільнення Сімоне Інзагі. То що, можна вважати, УАФ провалило місію щодо підписання контракту з Ребровим? Як вам варіант зі Славеном Білічем? Йому Вотфорд якраз має виплатити кошти за дострокове розірвання контракту. Тому враховуємо фінансову складову. УАФ може запропонувати контракт на мінімальних умовах. Одразу кілька турецьких і хорватських джерел пишуть, що Славен готовий працювати за дякою. УАФ цим не проти скористатися, зважаючи на своє становище. Білічу в пріоритеті повернутися на серйозний рівень, тим більше успіхи зі збірною у нього були. Напишіть вище у коментарях, чи варто нам вперше підписувати іноземного тренера. І ви бачите в куточку QR-код, я нагадую, що наша компанія разом з фондом «Повернись живим» збирають на мобільні установи для керування безпілотників. Заходьте, донатьте і наближуйте нашу перемогу.
Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, поставте лайк і підпишіться на ПроФутбол Digital, щоб знати все про футбол нашої країни.